Всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні будемо знімати джинми. Це модель тридцять два сорок чотири, дві штучки різних модифікацій з механікою і з реверсною коробкою. Е, і jinma чотириста чотири сорок. Самі популярні моделі на сьогоднішній день. Будемо їх знімати з цінами. Все як положено. Почнемо е, справа наліво. Це тридцять два сорок чотири H S X, КМовський мотор. Це у нас випуск, е, іде зборка двадцять четвертого року. Тут вже йдуть розбірні задні диски, передній диск у нас також е, розбірний, якщо да, розбірний йде, синього кольору, вони йдуть без довантажувачів з двадцять четвертого року. Я довантажувачів не брав, е, не бачив взагалі на цих моделях. Армор резина, тут у нас одинадцять два на двадцять чотири, тут у нас шість п'ять шістнадцять. На механічних коробках передач, моделях іменно H S X у нас присутній додатковий зменшувач ходу. Ось він. Тобто у вас чотири основних передачі, повишені, поніжені, і ще є повишені від повишених і поніжені від поніжених. Тобто, по суті, у вас шістнадцять передач вперед, чотири передачі назад. Звичайно ж, під підключення повного приводу, звичайно ж, блокування диференціалу, е, гідравліка в трьох режимах, тобто вгору вниз і плаваючий режим, все це є. Два гідровиходи в штатному режимі, е, клішня стандартна з Т-образним наварюванням. Також у нас двадцяті яблучка, двадцять друге, вірніше, яблучко під двадцятий палець. двадцять четвертий е, задній чулок, двадцять четвертий передній міст редукторного типу. В принципі, все однаково на цих моделях, е, можна сказати, по характеристикам вони дуже мало чим будуть відрізнятися. І простіше буде сказати, чим вони реально відрізняються, ніж пере-, перелічувати кожен раз на кожному тракторі одні й ті самі характеристики. Е, значить, моделька тридцять два сорок чотири H S X, е, коробка шістнадцять плюс чотири, коштує шість тисяч сто доларів. Е, давайте одразу перепригнемо через сороковку, покажу вам модель H X R N. Все те саме, абсолютно. Тобто от зафіксували показники. Відмінність в чому? Тут у нас реверсна коробка. Ось перемикач ходу. Додатково зменшувача, як бачимо, немає. Є просто повишені, поніжені і чотирьохступенчата коробка по центру. Ну і реверс. Тобто вісім передач вперед, вісім передач назад. Також під'єднання переднього приводу, також дві швидкості ВОМу, також армор резина, розбірні диски, все одне. Однаково буде абсолютно. Тобто відмінності, в принципі, немає. Е, такий трактор з реверсом коштує всього-навсього на сто доларів дорожче. А в цілому модель популярна шота, шота. Якщо ви хочете більш детальну консультацію, е, і або підібрати трактор саме під ваші потреби, набирайте номер, який бачите на екрані, вам менеджер допоможе з вибором. Тобто, е, всі за і проти він вам може зважити між тими тракторами, між якими ви вагаєтесь. Переходимо до А, шість тисяч двісті, сказав ціну. Переходимо до чотириста четвертої джинми, це модель S N U, тобто звичайна джинма — це модель S N, а U — це примусова гідравліка. І тут уже відмінність буде.
Значить, по передньому мосту трішки більш посилений стоїть передній міст. Підсилювач керма у нас, як і на двадцять четвертих тракторах, стоїть позаду, тобто захищений від механічних ударів. Мотор стоїть ка ем чотириста дев'яносто на один циліндр більше, тобто два з половиною літра має. Тут у нас стоїть трьохциліндровий півтора літровий, тут чотирьохциліндровий два з половиною літра. Тут більш рівна підлога, коробка механіка чотири плюс один, повишені, поніжені і додатковий зменшувач ходу. Тобто як на ейч ес ікс моделях, так і на моделях ес ен ю і ес ен у вас стоїть шістнадцять передач вперед, одна передача чи чотири передачі назад. Трьохсекційний розподілювач бачимо, винесений е, дозатор, до речі, дуже класно, тому що він винесений одразу тут. Це перемикання у вас е, з трьохточки на гідровиходи. Не треба вставати з трактора, а просто перемикнули, куди вам треба, і працюєте. Е, тут у вас так само дві швидкості валу, е, блокування, коробка чотири передачі, ну шістнадцять плюс чотири і чотири на чотири привід з від'єднаним переднім мостом. Тобто можна або на задньому, або на повному. Приборки на всіх однакові, йдуть комбінованого типу, вбудовані, не бояться вологи, води і так далі. Резина широка, армор, нічого не міняється, розбірний диск. Так, але от по задній навісній системі тут відмінності є. По-перше, оця от U, як я і сказав, це примусова гідравліка, бачимо виносні циліндри. І тут стоїть розподільник вже не на два гідровиходи, а на чотири. Про що це нам каже? Можна використовувати одразу як переднє, так і заднє обладнання. Допустимо, ззаду ставите щітку, спереду лопату і працюєте одночасно двома комплектами обладнання. Причіпний механізм тут зовсім інший, тобто він іде з регулюванням, виносний на отаких двадцять п'ятих пальцях. Шестишліцевий вал відбору, теж дві швидкості. Задній чулок у нас сорокового типу. Тобто трішки більший чулочок стоїть. А так, в принципі, трактор оцей е, на сьогоднішній день один з найяскравіших прикладів, як треба робити отаку дуже класну сороковку. Поясню. Тут чисто технічно е, оці трактори будуть на голову вище, ніж, скажімо так, ДВшки, кентаври і щось таке. По-перше, це мости, по-друге, це сателіти, е, сама коробка крепша, ну і третє, це е, вже просто, знаєте, як історичний момент, тому що Джинма, вона все ж, все ж таки на ринку, вони, е, якщо не помиляюсь, більше сорока років, а може і більше, погугліть. Тобто займаються тракторними справами, і я думаю, що по якості вони все ж таки знають трохи ліпше, ніж е, пересічна якась компанія. По ціні чотириста четверта звичайна джинма шість дев'ятсот, а ось така коштує сім сто з примусовою гідравлікою. По наявності є і ті, і ті моделі, просто ця є зібрана, я вам її поставив. Замовити можна будь-який з цих тракторів у нас на сайті нашому мотор точка ком точка ю а, силочку я вам закріпляю, або за телефоном, який бачите на екрані. Також, якщо у вас залишились якісь питання, також набирайте, хлопці все вам розкажуть, все допоможуть, без питань. Чекатиму ваших дзвінків. Пока-пока.